Привіт! З вами Смачного! Сьогодні до вашої уваги ось такий бісквітний рулет із мінімум продуктів, який готується дуже швидко. І без жодної тріщинки. Обов'язково додивіться до кінця. Для коржа потрібно чотири яйця, сто двадцять п'ять грамів цукру, буквально дрібка солі і зовсім трішки ваніліну, а якщо це буде ванільний цукор, то можна додати столову ложку. І далі все це взбиваємо до білої піни. Ось так маса доволі добре збільшилася. Далі додаю сто двадцять п'ять грамів борошна і одну чайну ложечку розпушувача без гірки. Обережно знову це перемішую. І ще сюди додаю чотири столові ложки водички. І знову ще разок перемішую. Готово. Далі деко застелене пергаментом. Пергамент я е, трішки змащую завжди олією, виливаю на деко, розподіляю все рівномірно. Далі відправляю в духовку, яка у мене вже заздалегідь розігріта, е, і випікаю при температурі сто вісімдесят градусів. Корж у мене готовий, випікався він двадцять хвилин. Зараз я його, він ще гарячий, обережно загортаю у рулет. І зверху можна його накрити рушничком, щоб зберігалася форма рулету. Ось так, хай підчахне. Охолоджений корж змащуємо варенням або будь-яким кремом. У мене малина, варення із малини. Змащений рулет можна посипати цукровою пудрою, але сперш, перш ніж я це зроблю, я хочу показати вам ближче, що рулет вийшов без жодної тріщинки, абсолютно ідеальний. Взагалі не тріскався. Повне приготування такого рулету займе у вас не більше, ніж півгодини, але це максимум із випіканням, охолодженням та перемазуванням. Рулет виходить досить великим, він дуже ніжний, він дуже м'який.
А ще він готується дуже-дуже просто, але результат обов'язково буде до вподоби. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А я бажаю усім смачного!